Стратегічно важливі підприємства, які пов'язані з Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим, Костянтином Жеваго та Костянтином Григоришиним, перейдуть у власність держави. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про примусове відчуження у власність держави акцій "Укрнафти", "Укртатнафти", "Мотор Січі", "АвтоКрАЗу" та "Запоріжтрансформатора". Таким чином, регулятор дозволив списання акцій вказаних підприємств з рахунків приватних осіб у власність держави. Компаніям Коломойського в "Укрнафті" належить близько сорока двох відсотків акцій. В "Укртатнафті" Коломойський спільно з Геннадієм Боголюбовим мають близько шістдесяти відсотків акцій. Донедавна власником "Мотор Січі" був В'ячеслав Богуслаєв. Через наявність порушень операції з акціями "Мотор Січі" були заблоковані, а згодом заарештовані. Богуслаєва в жовтні арештували, звинувативши у державній зраді.